Друзі, Христос Воскрес! Хочу сьогодні привітати вас з цим великим світлим святом, побажати вам обов'язково міцного здоров'я, вам, вашим рідним, вашим близьким, нехай ви всі будете здорові та щасливі. Звісно, хочеться побажати мирного неба над головою та спокою. Нехай вже швидше всі повернуться додому, захисники, захисниці здоровими та неушкодженими, нехай усі рідні їх дочекаються. Бажаю вам всім Божого благословіння, Божого захисту. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, цінуйте один одного, не звертайте уваги ні на які дрібнички. І все тоді буде добре. Сьогодні в мене відео таке збірне всього потрошки. Буде трошечки наших вихідних, покажу, поділюся з вами. Також буде те, що було ще до вихідних, трошки домашньої рутини. Словом, відео таке буде насичене і релаксове. Бажаю вам гарного перегляду і обов'язково не забувайте поставити вподобайку відео, бо це дуже важливо. Також підписатися, якщо ще досі дивитесь без підписки. Ну і, звісно, чекаю вас в коментарях, буде приємно з вами поспілкуватися. Отож, бажаю вам гарного дня, гарного настрою, спокійного дня і гарного перегляду. Подивіться, які вони гарні. Це вже третій день вони стоять. Ось такі навіть ще не відкриті повністю. Просто супер. Зараз поміняємо водичку. І дивіться, ці лісові. Це вже вони стоять. Скільки це вони стоять? Тиждень. Майже тиждень стоять. І дивіться, також нічого їм немає. Також міняємо водичку. Класно. Зараз буду готувати сніданок. Буду готувати спагетті в вершковому соусі з чесночком, сиром. У мене тут натертий сир залишився. Заварюю собі каву смачну ранкову. Це в мене вершки приготувала. І цибулька є нарізана. Буду робити сніданок такий смачний.
Standing underneath the lights, we look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down.
Так, я обсмажила цибульку і зараз додаю сюди чесночок. Видавлю один великий зубчик. Трошечки так обсмажу і буду додавати вершки. Додала сюди сіль, перець і куркуми трошечки. Готово. Все, відправляю сюди спагеті відварені. Можна звичайні макарони будь-які. Взагалі куряче м'яско додаю, буває, і морепродукти. Але зараз ні того, ні того нема. Так теж дуже смачно. І натертий сир. І ще можна кропчику трошки.
Quiet voices in the night.
Переходжу до маленьких домашніх справ, застеляю пледики, попрала їх перед святами, щоб вони були чистенькі, вже гарненькі. Дуже я задоволена цими пледиками, ще й знайшла тоді такий розмір, як мені потрібно було. І дуже задоволена, бо ці диванчики, вони постійно бруднилися, сміття до них дуже сильно прилипає, тому дуже незручно за ними доглядати, незручна ця обивка. Тому я дуже задоволена, що я ось ці пледики знайшла, ось такі по розміру, і вони гарно виглядають, і світліше стає в кімнаті одразу, як тільки їх застеляю, і так красивіше, мені найбільше подобається так, ніж було без них. Також попрала килимки, які в мене біля ліжка по боках знаходяться, щоб були також вже чистенькі. Мишелька, як завжди, відпочиває на ліжку в подушках, де б їй ще бути, вона там, де і я. Хочу вам показати, які мені прийшли наволочки класні, великодні, але з запізненням, на жаль. Тому будуть вже на наступний рік. Але все-таки хочу вам показати, бо дуже красиві. Такі вони і спокійні тона, і дуже такий цікавий матеріал, якийсь, ніби синтетика, але зроблена під таку мішковину, як під льон, щось таке. На замочках ось тут знизу. Ось така ще одна, дуже гарні. І ось така з зайчиками. І всі ось такі вони з такого класного матеріалу. І я їх замовила, вони були ну зовсім по смішній ціні, за чотири п'ятдесят злотих на мені обійшлися. Це взагалі, ну дуже класна ціна була. Я думала ось цих дві взяти на ось це ліжко, ось тут. А ось ту одну думала взяти на диванчик туди до жовтої наволочки поставити. Але вже буде на наступний рік ось такі в мене гарні наволочки.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow.
Також гуляли з сином ввечері на вулиці і для себе неочікувано вирішили сходити в піцерію. Ми частіше всього заказуємо додому піцу, або я готую сама, а ось це вирішили, чому б не зайти, не посидіти вдвох. Завжди замовляємо піцу і два соуси йде на вибір, тому ми беремо завжди чесниковий і такий томатний. Дуже смачна піца ось цій піцерії, нам вона найбільше подобається.
А це я їздила за чоловіком на роботу забирати його. І Мішелька їздила, звісно, зі мною. І ніколи за нею не помічала такої любові до того, щоб стояти ось так у вікні, дивитися. А це щось вона собі запробувала і ось так <laughs> всю дорогу сиділа і дивилася в вікно. Така вона смішна, цей вітер дує їй в обличчя, а їй, напевне, подобається. Я раніше помічала, що собаки в автомобілях ось так їдуть, і їм дуже не подобається, коли ось так вітер дує. Але зазвичай це були якісь такі великі собаки, і мені також було це смішно дуже. Але ніколи <laughs> не знала, що Мішельці також сподобається. Вона час від часу вставала, але не було в неї якогось такого великого бажання. А тут вона всю дорогу хотіла сама ось так їхати. Лапки сповзали, вона ще ними підтримувалася, і все одно їй хотілося, цікаво було, що там розглядати. Така вона кумедна. <laughs> Я досі з неї сміюся, як вона ось так прикольно їхала і дивилася ось це вікно.
Turn from my skin and bone. I'm remembering the words you told me. Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all.
Також у вихідний день ми захотіли всією сім'єю покататись на фунікулері, який знаходиться у нашому місцевому парку. Називається цей парк Парк Шльонський. Це такий найбільший парк у Польщі, він займає майже шістсот сорок гектарів. Дуже він великий, тут дуже багато різних локацій є для відпочинку, є і планетарій, зоопарк, атракціони, є легенді називаються. Також є дуже багато тут озер, біля яких можна полежати на таких дерев'яних лежаках, повідпочивати, прогулятися, просто посидіти на лавочках. Дуже багато тут є також кафешок різних. Словом, тут для себе кожен знайде чим зайнятися, тому що дуже велика територія, і ми цей раз ще помітили, що, виявляється, вже пустили ще один фунікулер, який ми раніше не бачили. Тут також щось ремонтують, знову буде щось нове строїти. Тут була раніше водойма така, але воно вже було все таке стареньке, то, напевно, що роблять все по-новому, ремонтують і буде знову якась класна нова локація. Дивляться, словом, за всім цим, доглядають, стараються, щоб все було красиво.
This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin.
Beginning to thaw from within.
До речі, зараз ми ось якраз проїжджаємо по лівій стороні. Є вхід, ось показую, у зоопарк, дуже великий красивий зоопарк, там є і акваріум, і дуже гарна з локація з пташечками, і пінгвіни є, ну там також дуже-дуже багато всього є подивитися. А ось по правій стороні показую, це ось цей парк розваг Легендія з атракціонами, тут дуже багато локацій. Платиться ціна за один день і можна весь день кататися на будь-яких атракціонах і будь-яку кількість разів, скільки вам захочеться. Я один раз, не знаю, яким чином вмовилася, щоб проїхатися на самій найбільшій американській гірці, ось ці, що я зараз якраз показую, не знаю, що мене <laughs> тоді підштовхнуло на це, але це, напевно, був перший і останній раз. Я не впевнена, що я ще коли-небудь погоджуся на це. Ось якраз знімаю, люди якраз виїхали наверх і ось на ній починають кататися. Дуже страшно, як на мене, тому що я не люблю взагалі ось таких всяких штук. Знаю, що хтось любить таке, адреналін, все таке, але точно не я. І я як закрила очі, коли почала на ньому їхати, <laughs> так відкрила, коли приїхала. Словом, це взагалі не для мене, але для людей подобається. І є ось така класна локація, де ось пливуть по такій річці, не знаю, як сказати, така локація, пливуть у такій спеціальній круглій бочці, я її називаю, по воді, дуже прикольно, вона ось так крутиться, може крутитися по водичці, пливти, ну, словом, дуже багато там є різних локацій, де можна покататися на різних атракціонах, бо дуже велика територія цього самої Легендії парку. Сіла на лавочку перепочити. Так класно тут в лісі. Ой, дуже класно. Пташечки співають. Краса. Сонечко, тепленько. Люди всі гуляють, вихідний день. На велосипедах в основному сьогодні всі катаються. Тут через весь ліс ось так іде дорожка, ось така асфальтована. І можна кататися на велосипеді по всьому лісі гігантському. Дивіться, класно, тут лавочка. І одразу ось тут озерце, водичка. Ось там така штука, що купляти корм для цих качок. Хлопці пішли зараз куплять, будуть годувати всіх качечок, що тут плавають. Дуже велике насправді озеро. Камера не передає його величини.
Але воно дуже велике. Бачите, вже чекають. Хоча я не думаю, що вони тут голодні. Я думаю, що тут всі їх <laughs> приходять і годують цим кормом. Та вони собі збирають по водичці.
Якби воно не тонуло, плавало.
О, то там різне всяке є, там і насіннячко є,
Горох є, кукуруза, семечки,
і горох, і кукурузка. Угу. І, і овес якийсь, чи що це?
пшениця.
You're like a river in the dark. You steer me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down every wall. Come one, come all.
Звісно, є і чарівні квіти, і я була б не я, якби я також їх не познімала, бо дуже я люблю розглядати квіти, дуже мені подобається, як природа їх створює. А це Владік <laughs> вирішив трошки погратися і поляпати на мене водою, <laughs> бо побачив, що я його знімаю. І вирішив, що мама має бути мокрою. Ось така в нас прогулянка була, а ввечері ми, звісно, повертались додому і, щоб я нічого не готувала, зайшли в магазин, купили ось такі різні піци. На цьому буду завершити своє відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і до зустрічі у нових відео. Па-па!
Levitate. You're mesmerizing, hypnotizing. My.